Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російські військові вісімдесят чотири рази обстріляли Херсонську область. Цілодобово під вогнем Херсонський та Бериславський райони. Познайомились в Олешківському будинку-інтернаті, з тих пір завжди разом. Як повномасштабне вторгнення та тимчасова окупація змінили життя подружжя Димитрових. В артхабі в укритті відбулась зустріч херсонців з українськими письменниками Сергієм Жаданом, Іриною Цілик, Андрієм Любкою та Яриною Чорногуз. Прокинулась близько шостої ранку від сильного вибуху. Почула, як на дах падають уламки та б'ється скло. Тетяна розповідає про ранковий обстріл Херсона.
Дуже громко було, і дима дуже много, дим з криші там ішов, а потім розсіявся, і тут, ну, пожара не було, там ніхто не живе, і газ, мабуть, не підключений, все, і пожара не було. А тепер всі сусіди переживають, чи розірвалося там, чи може цей. І переживають за це, не знаю. От, тому що один удар був, ну це от, я думаю, може це, а це може просто осколки повредили і кришу, і стіну, і таке, і бесідку.
Пошкоджені будинки поряд, говорить Тетяна. Місцеві жителі прибирають бите скло і забивають вікна. Вранці під обстрілом був і інший мікрорайон обласного центру. Влучили у складське приміщення вдруге за тиждень, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни зранку самого обстрілювали Дніпровський район і е, близько дев'ятої Таврійський район, там було займання в складському приміщенні. На щастя, без жертв, рятувальники вчасно загасили.
Під обстрілами була і Антонівка. На сьогодні, розказує староста Антонівського старостинського округу Сергій Іващенко, зруйновані і пошкоджені близько сімдесяти відсотків будинків.
Ситуація вкрай важка, щоденні обстріли по кілька разів на день. Окупаційні війська ворога обстрілюють кожен день наше селище.
Херсон та сусідні населені пункти армія Р Ф обстрілює цілодобово, каже Олександр Толоконніков. Пошкоджені медичний заклад, дитячий садок, підприємство, приватні і багатоквартирні будинки. Шість людей минулої доби отримали поранення.
Били по Херсону, по Бериславу, Козацькому, в Зеленівці. В Зеленівці троє людей зазнали поранення внаслідок Цього обстрілу один із чоловіків отримав травматичну ампутацію частини ноги. Ще одна людина натрапила на міну «Ліпісток» в Архангельському, був шпиталізований. На щастя, ногу, ногу, ногу не ампутували. Також в Козацькому одна поранена людина і в Херсоні. Загалом шість людей поранено внаслідок вчорашніх обстрілів.
Берислав російська армія обстрілювала з артилерії та мінометів, застосовували й авіацію. У місті через вибухи керованих авіабомб пошкоджені щонайменше п'ятнадцять будинків, комбінат, адміністративна будівля, механічні пошкодження отримала поліцейська автівка. Минулої доби під обстрілом були дві територіальні громади – Бериславська і Новоолександрівська, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Також в селі Новий Берислав ворог, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам населеного пункту, в результаті чого пошкоджень зазнали житлові будинки, приватні транспортні засоби та сільськогосподарська техніка. Також під обстрілом опинилося село Раківка Бериславської територіальної громади. Ворог обстрілював її, використовуючи реактивні системи залпового вогню. В результаті обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та приміщення закладу освіти.
На Херсонщині триває обов'язкова евакуація родини з дітьми. У Бериславському районі лишається тридцять сім дітей. Вивезли двісті тридцять сім, розповів Володимир Літвінов. За даними обласної військової адміністрації, на сьогодні в двадцяти трьох населених пунктах лишається ще чотириста тридцять дві дитини. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Ольга та Олександр Димитрови з тимчасово окупованих Олешок. Разом вони тридцять три роки. З травня цього року живуть у Києві. Жінка розповідає, поки облаштувались у квартирі друзів, але це тимчасово.
Якісь добрі слова, а наші сусіди в будинку, де ми живемо тимчасово, вони всі пропонують нам допомогу.
Пропонують допомогу.
І хто чи може, старається допомогти, хто просто гарне слово скаже, хто нашому собачці купляє корм, чи просто якісь пригостить нас смаколиками. І якось це дає впевненості, що ти все-таки не один в цьому місті.
Не один.
Через війну втратили все, що мали, каже Ольга.
У нас були свої полуниця, своя малина, своя ожина, абрикоси. Ми садок посадили там і дуже багато квітів. Ми більше ста кущів роз висадили. Собі вже створили гніздечко, в якому ми планували зустріти нашу життєву зиму, старість в комфортних для нас умовах, тому що наш стан потребує деяких умов, особливих у квартирі. Ми їх собі створили і ми вже Але прийшли ці нелюди, вони украли у нас усе, вони зруйнували.
В Олешках родина понад місяць жила у підвалі, ховаючись від обстрілів. Через небезпеку вирішили виїжджати на підконтрольну Україні територію.
Головне, що ми встигли взяти, нам, це ми взяли свого друга Боньку, собачку, <laughs> який живе з нами вже ось п'ятнадцятий рік.
Собачка.
Ми його взяли, ми взяли деякі літні речі свої там, і все.
Чемодани, дві сумки.
І ми виїхали, в нас свій автомобіль з ручним приводом, Саша був за рулем.
Наручники.
От, і ми виїхали через Василівку, ми пройшли двадцять сім блокпостів, ми пройшли Еф Ес Бе, ми пройшли кадировців, ми чуть не наїхали на міну.
Перед тим, як переїхати до Києва, жили у Польщі. Звідти, за допомогою волонтерів, переїхали до Англії.
Дуже гарна страна, країна дуже нам допомагала у всьому, але інша мова, інший менталітет, інші звички, і нібито все пристосовано. Це була якась така фізична туга, така просто, прямо якась така фізична потреба повернутися назад.
Ностальгія.
От ми, ми, ми розуміли, що ми не зможемо там жити.
Про підрив російськими військовими Каховської ГЕС дізнались у Києві, говорить жінка. Оселя подружжя в Олешках була затоплена.
Ми знали, що в нашій квартирі ламінат плавав під стелею, хоч ми дуже-дуже далеко знаходимося від Дніпра, від води, але
Більше п'яти метрів вода була.
у подвір'ї і в підвалі до сих пір стоїть вода. І замулено, і все. Все, що було, все наше майно, всі наші електричні коляски, які лишилися там, вони всі затонули і вони всі, вони все згнило.
Ольга та Олександр кажуть, випробування зробили міцнішими їх стосунки.
Поки ми вдвоєм, ми як сіамські близнеці, як ото кажуть, ми доповнюємо.
Друг друга.
Нас пугає все те, що нас може роз'єднати. Для нас це саме страшне.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Ну, що вийшло? Ну, вийшло.
Спитай мене про Воскресіння. Я відповім, щоби воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз не щастить в основній їхній масі. Я люблю говорити про ворогів у минулому часі.
Зустріч херсонців з письменниками відбулась в артхабі в укритті в рамках фестивалю «Меридіан Черновіц». Назвали її «Меридіан Херсон». Завдяки заходу зміг відвідати обласний центр вперше після деокупації, каже письменник Сергій Жадан.
Для нас це можливість поїхати в ті міста, де ми давно не були. Я, зокрема, давно вже не був в Херсоні і, чесно кажучи, скучив. Після деокупації не був до, до свого сорому. Дуже хотілося приїхати, дуже хотілося побачити ваше місто, побачити публіку, читачів. Тому що до війни я тут бував. Не так часто, але час від часу бував, виступав і дуже люблю херсонську публіку.
Гудзик – отвір, уява – марнослів'я, тортура – цілик, безодня – краєвид.
Всі значущі союзи утворюються на небесах, на блокпостах, на перехрестях ніжно викоханих слів.
Вперше з дві тисячі шістнадцятого року приїхала до Херсона і письменниця та кінорежисерка Ірина Цілик.
Якщо буде можливість приїхати і вам дуже кіно показати.
Для мене велика радість і честь бути тут зараз. І я читатиму нові вірші, розповідатиму про свій останній фільм «Я і Фелікс», який взимку вийде в прокат. Я не впевнена, чи зараз в Херсоні кіно українське. Значить, привезу його і покажу іншим чином. Ну, я буду рада повертатися до вас знову і знову, привозити нові фільми, нові книжки.
Я сумую за цими містами, як за от рідними людьми буквально. Ось. І от див-, дивлюсь на зірваний Антонівський міст, думаю, блін, година до Скадовська, ну, година.
Поетеса та військовослужбовиця Ярина Чорногуз два роки служила на Донбасі. Нещодавно її підрозділ перебазувався на Херсонщину. Саме тут до повномасштабного вторгнення розпочалась служба дівчини. Тренування морських піхотинців тоді відбувались на морських узбережжях області, острові Джарилгач, селищах Лазурному та Залізному порту у місті Скадовську.
Вірші я почала писати ще до того, як стала військовою. Перша збірка в двадцятому вийшла, а от друга, оце, оце друга написана за час ООС і повномасштабної війни. Мабуть, найсвіжіше, що я написала, відколи ми сюди е, там перебралися, так би мовити. От. Ну, я ж казала, що це не стільки вірш, скільки висловлення любові от до цього фронтового міста, бо, ну, а, я тут називала, що мене вражає в цьому місті, от багато цих захованих, затишних місць, які люди зберігають для своєї там віри і, і для нас, відповідно, от, в які можна там зайти, щось поїсти гарно. Тобто я, я дуже бачу цю стійкість, і мені, мене вона вражає.
Херсонці, які прийшли на зустріч, діляться враженнями.
Я дуже люблю Ярину Чорногуз, я її знаю з часів «Весна на граніті». І мені дуже подобається її поезія, вона мені дуже відгукується. Я анонсувала вона у Фейсбуці, що, можливо, не буде її, а я така вдячна, що вона змогла приїхати.
Я навіть не можу висловити словами, це було неймовірно. Ми пережили і окупацію, і обстріли, і ми дуже хотіли от чогось такого, тому що це для нас важливо. Я, тому я дуже дякую і авторам, які виступали, і тим, хто це організував, тому що це було дуже круто.
восьмого листопада письменники виступатимуть у Запоріжжі. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.